Друзі, вітаємо на майданчику AutoPoint. З'являється у нас новинка. Е, Це Audi A чотири, дизельна на передньому приводі, на автоматі дві тисячі шостого року випуску. На непоганій комплектації. По автомобілю е, зразу хочемо вам сказати, що була заміна двигуна. Е, По факту должен тут стоять, повинен должен тут стояти в ньому двохлітровий дизель, але тут стоїть один і дев'ять. Заміна ще була в Європі. Класні стоять титани літні, сімнадцять на гумі літній двісті двадцять п'ять сорок п'ять, низькопрофіль. Але класно виглядає, просто йому компонує. Це дуже класний вид. В універсалі по передній оптиці противотуманні фари, звичайна передня оптика. Є такі нюанси по сидінням, як пропалення, є потертості, але це Audi. Це дуже класний салон, дуже гарна комплектація, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа з навігацією, <laughs> колись в даний час вона працювала. Е, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, е, регулювання дзеркал, повний електропакет. Є такі ось ніжки прикольні, які ще, <laughs> до речі, працюють. В бардачку встановлений сі ді-ченджер. При-, ще є таке, що класно, це чорний потолок. По задньому ряду, е, місця, <laughs> як для мене, то трохи буде замало. А так, в принципі, все достатньо для подорожі. Є ще такий підлокітник. Відкривається така ніша. Вон тут повинна бути аптечка, але її вже з часом вже її немає. Що є, е, комплект зимової гуми на желізних дисках. Він йде в комплекті з машиною. Ну, ще в непоганому стані, ще, можливо, хватає на пару сезонів. Так що, друзі, е, чекаємо на майданчику AutoPoint на огляд, перевірку і, можливо, за покупкою Audi A чотири. Будемо чекати на вас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.